Зареєструвати чи зняти з обліку автомобіль тепер можна за півгодини. Раніше, розповідають у Державтоінспекції, така процедура могла тривати до двох днів. Реєструють авто у відділенні ДАІ на вулиці Бережанській. Поки власник транспортного засобу заповнює заяву, експерти перевіряють автомобіль. Це займає десять-п'ятнадцять хвилин.
Звіряю номера і агрегати, вузли даного транспортного засобу, чи вони підлягали якійсь підробці, чи перебиттю, чи не було ніяких змін внесено в номера і агрегати транспортного засобу.
І все більше.
І все.
Якщо це все відповідає нормі, тоді що далі?
Тоді йде інспектор так само, йдуть на другий поверх на реєстрацію МРЕВ.
На другому поверсі людина з тими документами, які надали б наші фахівці, відразу оформляє заявку. Заявка щодо зняття, реєстрації, перестановки, облік. Після того, не виходячи з другого поверху, оплачує все в касі, це є зручно, каса знаходиться також на тому поверсі і віддається документи для обробки матеріалів. Обробка триває п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Заплатити у касу потрібно стільки, скільки встановлено державним законодавством, каже Віктор Мороз. Вартість реєстрації однакова в усіх відділеннях ДАІ України. Сума для сплати прописана на стендах МРЕВ.
Чітко зазначена вартість послуг, що стосується роботи МРЕВ. Крім того, є ще три відсотки до пенсійного фонду, де ці кошти йдуть не на спецпродукцію, а на пенсійний фонд. Є також ставка транспортного податку, яка платиться при постановці першої реєстрації на Україні, платиться на інші фонди. І є інші послуги, які йдуть на рахунок по наданню послуг, банківських послуг.
Загалом спрощена процедура триває менше однієї години. Якістю проведеної роботи власники автомобілів також задоволені.
Часу не займило скоро і документи все дуже, дуже все якісно.
Реєструють і знімають з обліку автомобілі за новою схемою в Тернополі з шістнадцятого травня.